Друзі, всім привіт! Не бачились ми з вами два дня. Зараз я на Садах один. Біля АТБ сьогодні перший день акцій, середа, так що і список у мене ще, коротше, багатенько акцій, тих, що нам потрібно. Дивіться, який списочок. Ну, можливо, ще треба буде. А, вже поздно дзвонок другу робити, ну ладно. Ну, коротше, є що вибрати. Так що зараз ми оглянемо. Зараз буде менше оглядів, менше, мабуть, велопрогулянок, потому що потому у нас тотальна бусифікація. А ну можна я при... Дякую. Коротше, зустрічаю вже по три патрулі за півчаса, як їду з роботи, як їду на роботу. Коротше, жорстко. Поняли, в марту, не зря мені пару чоловік казало, буде в марту дуже жорстко. Так що будьте бдительні, будьте обережні. Кстати, бачите, корона була по сімдесят. Ну, там вона може і не по сімдесят, ну шістдесят так це точно. Зараз по сороковничку. Стояла полгода по сімдесят, наверное. У мене до сих пір такі дві банки Stella Artois, які я буду на восьме марта буду вихідний. І тоді я з ними розберуся. Не знаю, відмічають вони відмічають. У нас од... у нас все одно годовщина там сьомого числа, так що. А це мадемуазель, бачите, не, пер... не привередлива буде це пити на восьме марта. За сорок два дев'яносто совбарі грушу. І все. Не треба і шампанського, не треба і коньяків, віскі, бренді. Коротше, такого нічого не треба. Так, мені б така бутилочка. Давайте возьмемо, не помішала фанта. Я вип'ю і буде тара для водички. Так як в мене вже кріплення зняте з велосипеда, воно там акумулятор стоїть, то водичка буде тепер в рюкзакі болтатися. Щось багато сьогодні напітків по акції, всяких. Бухлішка, кстати, по акції багато, чаїв. Так, овочі, може, слідуючий раз зніму, якщо треба, бо мені цього нічого не потрібно. Так, перші дві акції, тупо все буде по акції. Ладно, потім я покажу, як дуже довго на касі не стоятиму, я покажу вам чек. Ну, я думаю, на шістсот гривень я сьогодні попадаю. По ідеї. По своєму списочку. Так, я зараз по пам'яті. По пам'яті, по пам'яті. Перше взяли. Фанта була не запланована. Коротше, горох.
І крупа пшенична. Полтавська. Ой, а горох теж полтавський. А, і манка ще. Так, окей. Саме головне, сири по акції. Це дуже круто. Зараз ми грибанем. Бо той сир нікудишній, він уже, поняли, я там в якомусь відео казав, він уже подуставший. Так, слідуюче, що ми гребемо, ось дивіться, Сандора. Так, ми беремо зда- здалеку. Все, беремо цей сок. Дивіться, яка ціна. Ну він, не знаю, чи вісімдесят, но сімдесят це точно стоїть. І яблучний сік, кстати. Можна взяти. Даже, ну, цей по сорок шість, Сандора покруче, чим наш сік. Ой, щось налегке одівся, присів і футболка вилізла з штанів. Щас поправлюся. Це щось дитяче. Коротше, на зарядженому акумуляторі тільки що долетів. Не знаю, нічого, велопрогулянка під вопросом. Можливо, завтра. Завтра буде, якщо я не помиляюсь, тринадцять градусів тепла. Так, ладно. Поки що сок візьмемо цей і все. Так, що тут у нас цікаве?
І настає вагомі причин. Корисна ікра мойви в основі.
Ай, блін, думав, боржомі літра двісті п'ятдесят.
Текстури. Нова скляна баночка сто шістдесят грамів.
А то літрушка п'ятдесят п'ять. У мене ще до сих пір є та літра двісті п'ятдесят, я її не відкривав. Тобто получилося про запас. А що це у нас таке за бухлішко? Класична, немірівська. нуль сім. Ну, це на праздники вже тут підготували ціни заранше. Ну, нам водку не можна. Так, слідуюча в нас акція. Получається, ми беремо, знаєте що? Ось оцей тунець шматочками в власному соку. Дві банки, все, залітає, сто десять гривень. Тут ще є олії. Ну, це для Ані я беру, я таке, може, і з'їм, ну, якби, ну, салати. Салати ми не хочемо. Так. Ця не по акції, ту, що я люблю. Оця до сих пір стоїть. Я взяв ще в прошлый раз, там якісь неділі три назад, мабуть, по акції. До сих пор у нас стоїть, ми ще не пробували, ну хай стоїть. А це ще додамо тунець. Так, окей. Що це у нас? Каші чи що це? Булгури.
Ні, таке я не хочу. Своя лінія, щось з орешками. З орешками. Так, есть. Сразу давайте, наверное, возьмем сири. Ага, вечірників. Це треба дивитися мій видос Рошена і глянуть, по чому там сто сімдесят п'ять грам. Цікаво зрізнити ціну.
Гарячий хліб власного виробництва.
З... Зрізнити, що це я сказав? Зрівняти, да? Зрівняти.
Смачний.
А, і оце я рекламую вічно. Раніше я його пив, непоганий бренді. вісім років за двісті п'ятдесят гривень в коробці. Такий бомбезний. Ну, я не розумію, бренді, коньяк, мені воно все однаково. Поняли? Я не гурман, так що я не розбираюся в цих ділішках. Щось вона мені за олівки казала. Олівки, бачите, без кісточок по акції. Типа Іспанія, да? Країна походження Іспанія. Походження. А походження — це виробник. Ладно, щось вона казала, але не доказала. Це бухлішко теж на праздники вже. Ладно, поки ми не будемо. Поки що ми не будемо брати это. От, слідуюча акція, дивіться. Оце вона їла, каже, непогано, на хліб намазувати. Білоцерковське. Крем-сир. Ну, давайте, щоб не заморачуватися, так дві, дві сразу. Сотка, прикиньте, дві баночки сотка. Бля, пользується. Тоже дві. Всього беру по дві, щоб менше кататися по цих А Т Б. Ви поняли. Непогана така м- мазила. А ось польське мазило по п'ятдесят п'ять. Ну, так як, я, с- як у нас є вибір український виробник, візьмемо його, да? А польське мазило хай вони самі мажуть. Ага, і це, що я люблю іноді. Бачу, я не вложу шістсот гривень, навірно. За шістсот буде. Давайте візьмемо як Н З. Це треба не забудь карточкою розрахуватись. Оцей мені сир подобається. Це так удобно взяти на роботу і там його намазати. Так, зараз кой-хто отвалить отсюда. Возьму два вида. Берем, ох ти, даже ці по п'ятдесят вісім, а в газеті нема. Тобто в додатку, де я дивлюсь. Так, ці тоді краще. Тут сто шістдесят грам на шість гривень дороже, ну хай там на, на сім, а тут сто п'ятдесят два грама. Давайте візьмемо все-таки оцей, наверное, голландський.
Или давайте отак возьмемо. Голландський. Два пака. Мені цей нравиться, брусковий. Вершковий. І гауду отаку возьмемо. А ще є там з горіхами. Ось бачите, теж добрий. Ну, дорогий по шістдесят п'ять гривень. Горіховий, там кусочки горіха грецького. Хто не їв, попробуйте. Непогане таке, на любителя. Так, все, я отак беру. Ну, ще до слідуючих акцій, може, я зараз залечу і щось ще поміняю свої вкусові якості. Коротше, вже дивіться, так нормально нарисувалися. Да, в шістсот гривень не вложуся. Ще ж. Зараз ми глянемо по списку ще що.
Виробника з багаторічною історією.
Вареники з капустою Геркулеса, я помню.
Традиціями
Сейчас поїхали сразу, наверное, тоже їх возьмем. А, подивіться, ось хороша акція на оце масло. Ось на отаке. Кажись, якщо я не помиляюсь. Да, от воно по вісімдесят п'ять гривень. А так по сотки. Тобто багато де я бачив по сотки. От. Так що можете ось синеньке, не бутербродне, бутербродне отстой. А оте синеньке сімдесят три відсотки. Так, окей. Окей, ви мене поняли, да? Так. Ось, ось, ось. В додатку нема цієї акції. От сорок чотири п'ятдесят шість Геркулес. Оці вареники з капуч... капучі. Капустою. Це в нас Саня таке полюбляє. Красота. Мерзлі такі. Кстати, треба зараз швидко все довозити додому, щоб воно не розставало. А я ще до сих пор їм оці вареники з картошкою і з цибулею. Ну там вже і небагато осталось, брали ми їх по акції, наверно, по сорок. Не помню вже. Так, є такі. Ага. А оце, ой, шістдесят гривень. Салямі філіно. О, з чого воно цікаво. Ну не знаю, я хотів трошки друге. Українська. Оце прикольно, кажись. Ну щось воно, навірно, давно вже запак... запаковано, вже така дуже підсушена. Того, навірно, зробили акцію. Чи отаку я хотів попробувати. Ладно, сі... в слідуючий раз в А Т Б, навірно, попробуємо ось Іспанія, да?
Фует. Оце, що це за присипка? Напишіть в коментах. Оце біла. Я бачу, багато хто бере. Ілі підожду, буде акція ось Глобино видно нашого виробника. Вищий сорт. Свини з італійських, а, по італійських технологіях. Продукт сиров'ялений зі свинини. Не знаю, Глобино, може, отстой якийсь зробило. Хоча ж Глобино я люблю. Оце, а, це Добров я люблю. Це я Добров беру, це все по акції. Що це, дивіться, скільки всякої ковбаси. Ця з сиром. Не очень копчене з сиром. Так, телега моя не міша. Ось, бачите, в розрізі хорошо подивитися. І сразу определитися, чи тобі це подобається, чи ні. Так. Хамони-мамони, да? Хамончик. Коста Брава, це, мабуть, такі, як і та ковбаса. Такий вроді гарний з виду. Коротше, я подумаю, така добро. Добро в салямі філіно. Подумаю, може її потом. В следующий раз, наверное, да? Ага, ладно. Не будемо зациклюватися, бо варенички ж у нас можуть росати. Так, Руді, ну так собі, оці сто процентів, сто процентів пельмені від Руді. Від Рудь, від Рудь. Геркулес круче. Ой, не Геркулес, а тот Ескімос. Ескімос покруче. Того я тепер от тих отказався, Рудь. Їм оці мішутка жовті і Геркулес. Та йоханий бабай Геркулес. Не Геркулес. Ескімос. Ну його тут, походу, нема, да? Так, окей. Окей. Яєла щас. Яєла нам не надо, у нас там трошки є. Так, ікра. Вот это щас. А ну вона є зараз. Вон вона наверху по шістдесят два гривні. Ані не понравилось, щось вона її забракувала. А от эти круті ікри ми ще не їли, красні. Ось. Кстати, от это появилось ось по акції двісті дев'ятнадцять. Риб, рибкопродукт. Вона непогана, ми колись пробували. Ну, у нас ще з прошлого разу ікра, що я набрав по акції два вида, то, наверно, теж на свято на якесь відкриємо. Блін, оце на мангалі ребра в маринаді. Реберця в маринаді було прикольно. На мангальчики, на вулиці. Тільки щоб ще тепліше було. Бомба. Надо буде колись спробувати пожарити і скуштувати. Ну, це, звісно, ось делікатес.
По вісімдесят шість гривень по карточці. Скільки їх тут штучок? Креветки сто грам, варені, чищені. Дивіться, які вони здорові. Саме м'яско не треба заморачуватися, чистити. Да. Красота. Ладно. Я не, не, не любитель рибних продуктів. Так що. А мадемуазель можна було б купити, побалувати. Так, ковбаса під вопросом. Я думаю, в следующий раз.
Ще зручніше. Три номінали, знайомий дизайн та зрозумілі умови.
Давно не їв Рошен вечірній Київ, теж треба буде. Ну, нам торт обіцяють на восьме марта подогнати домашній медовик, так що ми как бы обеспечені. Ну, вино ж це прикольне. Привет. Для пальців, як постой. Бачите? О. Ой, на, на більшу руку, каже, що у мене. Ще неправильно. А, я неправильно трошки взяв отак. Удобно наливати, не скользить. І ціна дешева. вісімдесят шість тридцять шість. Дешевманське, походу. Короче, будемо називати його винний продукт. Не вино, винний продукт. З порошка, короче. От двохсот. Нема тут хорошого вина. От двохсот. Ми вважаємо, що це вино йде від двохсот гривень. До двохсот то таке. Помиє. Так. Легкі напітки по акції. Шейк тільки апельсиновий, наверное, він солодющий, вроді, я колись його теж пив. Потім, що це в нас? Грейпфрукт. Потім от эти, ми зараз їх не п'ємо, надоїли, вони дуже сладющі. Фрателі от эти. Ну, ви поняли, ця лінійка. Кро, а, ось оцей чорний є, короче, я кинув так этот. Блін, коту опять не везе. Ладно, зараз ми вернемося сюди. Оце такий, хто любить кисле таке, знаєте, сухе кисле, оце для вас. Оце сухарь такий. Ну це, кстати, саме таке, що можна. двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять гривень. Колись було двадцять чотири з чим. А чого не зробили коту акцію? Що йому це? Голодувати? З тунцем він любить. Кстати, з куркою не любить, з тунцем. І бачите, було двадцять шість, вже двадцять вісім. Це якщо акція буде, я думаю, буде двадцять два двадцять три. Ну нічого. А ще щось. А, шеба. І шеба не по акції. Вроді і шеба то. Вроді і шеба він любить. Все, що любить. А що це щось розмили, ось було.
Шеба, шеба, ладно, надо тоже звонок другу робити, консультуватися, що там кіт любить. Може, щось тут є йому акційне. Ми ж бачимо, все по акції, вся корзина, все по акції. Всі позиції акційні, прикиньте. Ну, може, щось я не акційне куплю. Кстати, хліб не треба покупати. А так би хліб, то було щось по акції. Ой, не по акції. То якби я брав хліб, це було б єдине, що я беру не по акції. Так, смотрим. Вон козляра по тридцять гривень. Віденський козел, да? Чи не віденський? А, Стелла Артуа по сорок одній гривні бутилочну зробили. Окей, ладно. Чіпси. Чіпси маленькі цей раз по акції. Ну ми наїлися вон сто двадцять по тридцять. Подожди. По тридцять вісім були чи по сорок вісім? По тридцять вісім. Вот эти, що зараз по шістдесят три. Да, бо я брав два пака. Так, давайте я. А що вам? Що ви подивилися? Ага, це взяв. Це я взяв. Це, короче. Короче, в принципі, а може шістсот і буде. Та ні, не більше. Ладно, зараз ми узнаємо. Короче, щас ще, це, блядь, слово короче, знаєте, як було слово паразит. Ні, наверное, я вам потом скажу, що сколько стоїть. Дивіться, яка черга. Знаєте, що щас ще ми глянемо. Ось сюди. А може? Дякую. Ой. Так. Короче, я їй фотку. Кажу фотку. Печенюшки. Ще вона мені показувала упаковку. А я ще так погано заповнив, треба було брати з собою. Но вона не повна, ці печенюшки в А Т Б. Или в этом. Или, м, блін, в посаді. Бачу, прийдеться їй кудись сьогодні біжать. А он взять, може, трубочки взять. Э, подождите, милк. По двадцать восемь по карте. Ну, на всякий случай. Вдруг. О, кстати, все, значить, ми тоді не лоханулись. Хто дивився відео з Рошеном, хто не дивився, подивіться, он тут п'ятдесят сім. А я взяв за сорок вісім в Рошені. Все-таки я не помилився. В Рошені дешевше ці шоколадки. А його. Блін, ще, короче, гаплик не на мініску. На На лівому коліні постійно боль якась в коліні. Якщо не чуть-чуть ногу якось не так поставив, що то боль. У мене останній раз, як я робив комплектов-, комплектувальником на водки, прикиньте, тягав упаковки з водкою, відбирав їх, комплектував по накладной. Мене там почало боліти це ліве коліно. Тобто я завжди нагрузку робив на нього. І по ходу щось я... Та по ходу воно повредилося, стерлося. Смазка там в колінній чашечці є така. Як ви думаєте, дешево? Це сто шістдесят чотири гривні оця коробка. Ну, це велика коробка Рафаело. Скільки? двісті десять грам. Таке до праздничного стола непогано, да? То там дівчата люблять, наверное, по шампанське. В принципі, в принципі, я все купив. Щас буду валить на касу. Хотілося б побачити печиво. Ну, не знаю. Бля, в мене вареники тут не розстали. Ось дивіться мої покупочки. Та ні, вони такі мерзли, ух, вони холоднючі. Нормально, да, так? Затарився. Щас отут трошки поставлю телегу. Щас гляну печенюшку. Ні, походу вона в посаді дивилась. Щось я не бачу. По фотки. Хм. Марія. Так, на роботі печенюшки у мене є. Кстати, печенье те, що я брав, теж в Рошена з лимонним там начинкою. Прикольне, добре, з лимонним вкусом. Воно двадцять п'ять в Рошені стоїть, а в посаді тридцять, на п'ятерку дороже. Так що майте на увазі. Там новинка, два вида, кокос і апельсин. Бо щось вони хочуть там купити, а моя телега міша, да? Так, друзі, а не забудьте ж підписатися, поставити лайк. Багато хто дивиться без підписки. Підпишіться, не западло, буде вам щастя. І не забудьте, да, лайконуть відос или дизлайк. Нічого страшного, я не проти. А вам всім мирного неба бажаю, де б ви не були. Бо багато хто ж за бугром дивиться мене.
Ну, короче, вот эти її закази я не можу знайти. Да, нацик по двадцять вже не буде ніколи, наверно. Хотілося б нацик по двадцять, але він вже по акції по двадцять вісім. К сожалению, к сожалению. Що у вас олійка цікава? Ось якась акційна Андрій з кукурудзяна сімдесят чотири гривні по карточці. А так більше й нема, да, по акції олії. Ну, у нас олій хвата. І оливкова є, пахучу ми, кстати, віддали. Бо салатів зараз нема почти. Почти не їмо, а так. Є та ж олія для жарки у нас. Щедрий дар, наверное, я не помню яка. Так, ну що, погнали на касу. Сейчас я, наверное, отключуся, а потім включуся. Скажу вам, скільки все це поняло, потягнуло, вам вже цікаво. Ну давайте на шістсот гривень робимо ставку. шістсот гривень. От п'ятсот до шестисот. Кручу, верчу, меншу очередь знайти хочу. Я думаю, сюди, да? Ладно, давайте я відключусь, потім включуся. Возьму чек. Ось там ще й жувачечки можна по акції. Я все згріб. Все, дивіться, як компактно в рюкзак зайшло. Що саме цікаво, я, мабуть, те, що раніше думав. Ця сума і вийшла, не ту, що я в кінці озвучував. Дивіться, це з усіма знижками. О. сімсот п'ятнадцять гривень тридцять дві копійки. Це з учетом, що там багато товара по карточці. І знижка була двойна, грубо говоря. Так що, друзі, ото такі діла. Тупо все по акції. Так, моя папаха шкіряна. Бачите, якась фірма. Очочки. Літні сразу раз, раз. Вон який пес прикольний. Так, смотрим по сторонам. Вон, дивіться, кінь стоїть. Так що подивимося по обстоя, по обставинах. Можливо, велопрогуляночку завтра забелебеним. Завтра вроді тринадцять градусів тепла. Так що є в нас шанс з вами покататися. Ох, і рюкзак тяжелий. І в роті пересохло все. Не взяв водички. Так, треба вареники швидко вести. Швидко вести додому. Так, ну що, не забувайте за підписочку і за лайк. Всім гарного дня, не хворійте. Давайте, пока-пока.